Я думаю, що ти більше не захочеш звичайну картоплю, а тільки так. Додивись до кінця, бо ця картопля з сюрпризом. Всередині соковита курочка, баклажан і сир. Готуємо? У підсоленій воді варимо до напівготовності 5 картоплин. Дати трішечки охолонути, розрізаємо навпіл і обережно виймаємо серединку. Серединку не викидаємо, а нарізаємо на дрібні кубики, її використаємо в начинці. Дрібно нарізаємо цибулю, маленькими кубиками нарізаємо баклажан. Зразу його засолимо, щоб вибрати гіркоту. Залишимо на 5-10 хвилин. Натираємо моркву на дрібній терці. Нарізаємо кубиками червоний солодкий перець. Курячу грудку нарізаємо маленькими кубиками. В розігрітій сковороді обсмажуємо цибулю, моркву, перець. Додаємо баклажани, перемішуємо. Курину грудку перемішуємо, щоб все гарно підсмажилося. Додаємо карі, чорний молотий перець, соєвий соус, додаємо серединку картоплі, добре все перемішуємо. Додаємо вегети, червоної паприки, розмарину, гарно все вимішуємо, подрібнений часник, викладаємо начинку в приготовлені половинки картоплі. Пахне дуже смачно. Це просто магія. Зверху посипаємо моцарелою і відправляємо випікатися в духовку на 20 хвилин при температурі 180 градусів, поки сир гарно не розтопиться і не підрум'яниться. Просто смачно й по-домашньому. Ця страва збирає за столом всю родину. Смачного!